Вітаю вас, брати і сестри. Христос народився. Слава Богу на висоті, і на землі мир, і в людях добра воля. Друзі, ми вже два тижні святкуємо Різдво. Ще до цього ми вже чотири тижні його очікували. І за цей час ми вже багато чого чули про різдвяну історію. Чули про народженого Ісуса, про Йосипа, про Марію, чули про пастухів і мудреців. І якщо так замислитися, як ми можемо охарактеризувати або описати різдвяну історію? Про що вона? Чи можемо ми сказати, що різдвяна історія про радість? Про що ще різдвяна історія? Про мир, про надію, спасіння, про любов. І також, чи можемо ми сказати, що різдвяна історія про жертву? Бо Цар Всесвіту, Господь Ісус Христос, прийшов і лежав, от, як ми бачимо у вертепах, так, як немовля у яслах. І також і сьогодні для нас жертва – це щось таке, можливо, більш абстрактне. Ми можемо жертвувати час, можемо жертвувати якісь фінанси, можливості, але в той час, коли жив Ісус, жертва – це було зовсім інше. І для початку я хочу, щоб ми подивились одне місце із Виходу, це двадцять дев'ятий розділ «Вихід», і там будуть зустрічатися міри об'єму, і я буду, я конвертував їх для нашого розуміння, тому не дивуйтесь. І це Вихід, двадцять дев'ятий розділ з тридцять восьмого вірша. Це постанова для священників, які мають приносити жертву. А оце те, що будеш споряджати на жертовнику, ягнята однорічного віку, двоє на день завжди. Одне ягня спорядиш уранці, а друге ягня спорядиш під вечір. І півтора кілограма пшеничної муки, мішаний в товченій оливі, літр олії, і на лиття літр вина на кожне ягня. А ягня друге спорядиш під вечір, як хлібну жертву ранку, як жертву плинну її спорядиш йому, на пахощі любі, огняна жертва для Господа. Стале, тобто постійне, цілопалення для ваших поколінь при вході до скинії заповіту перед Господнім лицем, що буду там відкриватися вам, щоб говорити до тебе там.
Ми бачимо, коли читаємо П'ятикнижжя, це Вихід, Левит, числа, повторення закону, бачимо, як багато насправді, якщо задуматися, Бог сказав ізраїльському народу приносити жертви. І навіть це, що ми прочитали, бачимо кожен день ягня зранку і ягня ввечері. І так назавжди. І, е, і тоді це була така культура. культура. Бог сказав ізраїльському народу так робити, щоб вони не приносили ці жертви іншим богам, тому що тоді був такий час, тоді був такий світогляд, тоді були такі нрави, як можемо сказати. І тому Бог їх направляє, щоб вони приносили жертви саме йому і саме йому присвячували свої плоди, щоб вони приносили жертви йому за своїх первістків, щоб вони приносили жертви йому за свої гріхи і приносили також йому свої подяки. І якщо ми подивимося те місце, яке там ми прочитали, цей уривок, і в оригіналі нам можуть не зрозуміти там четверть гіну, що таке гін. Ми не, не знаходимося в тому контексті, до якого звертався Мойсей, і нам може бути незрозуміло. І так само нам незрозуміло той контекст цього жертвоприношення постійного. Це жертовник, на якому постійно проливалась кров. Сьогодні ми говоримо про кров, але можемо не усвідомлювати, що це таке, бо у побуті ми стараємося з цим не стикатися, у нас є цензура, у нас є гуманізм, і ми стараємося якось не звертати увагу на кров і держатися від неї подалі. І так само із тваринами, яких ми їмо, нам ми спокійніше себе відчуваємо, коли думаємо, що вони ростуть десь на полицях супермаркетів, а коли недавно моя тітка зарізала кабана, і вона каже, я, мені стає погано, коли я розумію, що це той кабанчик, який бігав, і оце шмат сала чи м'ясо, це той самий кабан, і я стараюсь абстрагуватись від цього. Зараз у нас зовсім інші світогляди, і ми по-іншому це сприймаємо. Але повертаючись до різдвяної історії, прочитаємо із Луки історію, яку ми вже багато разів чули.
Про пастухів. Це Луки, другий розділ з дев'ятого вірша, з восьмого. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось і ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». Друзі, пастухи були в контексті. Вони жили в той час, вони пасли свої отари. Віфлеєм був містечком коло Єрусалима, коло того, з тієї столиці, де знаходився храм, де приносилися саме ці жертви відповідно до того, тих порядків, які Бог дав. І ці та інші пастухи, вони пасли свої отари на тих полях, ще, можливо, з часів Давида, який так само біля Віфлеєма пас свої отари. І вони знали, що вони пасли ці отари, і вони вибирали своїх первістків, цих ягнят. Вони знали, якими мають вони бути без огріха, без якихось нехромих і ідеальних ягнят, і, і козенят інших тварин. І вони, ці та інші пастухи, вони розуміли, що вони пропускали через свої руки цих, ці жертви, які потім приносилися до Господа. І тому вони, коли до них ангел сказав: ось прийшов Спаситель, прийшов Месія, прийшов Господь, і вони приходять до цього Спасителя, і вони бачать його, пастухи зустрічають того ідеального агнця, який, якого достатньо для того, щоб спасти весь світ. І він лежить перед ними замотаний, і вони, написано, прославили Бога. І вони зустріли ідеального агнця, і потім ми читаємо, Іоанн казав, це агнець, який йде, щоб померти за гріх всього світу. І сьогодні ми згадуємо про Різдво, і, і що, що Різдво, різдвяна історія, вона про жертву. Так само, як про жертву того, що Божий Син прийшов на цю землю і став людиною, як ми. Також ця жертва, він пройшов це земне життя і зійшов на Голгофу, щоб померти за нас. І сьогодні ми згадуємо ось ці знаки, так? Ми згадуємо про його тіло ломиме, ми згадуємо про кров, Про кров, яка стікала за наші гріхи. І питання сьогодні для нас, для розмірковування. Якщо Христос віддав своє життя для мене, для нас, чи готовий я віддати своє життя кожен день? Чи готовий я віддавати йому свій час, свої таланти, свої можливості? Якщо Ісус Христос полюбив мене настільки, чи готовий я любити Його і виконувати те, що Він заповів? І якщо Ісус Христос звільнив мене від гріхів, від цих тягарів, чи готовий я сьогодні відвернутися від них? Бо Ісус Христос відкрив цю клітку, в якій ми сиділи, але чи готові ми сьогодні з неї вийти, чи готові ми відмовитися від своїх гріхів? Чи пізнав ти силу крові? О, скажи. Чи звільнився ти від тягарів? Чи приніс ти до Христа свої гріхи, щоб Він кров'ю святою омив? Чи ти вже чистий є? Може змити твій гріх кров Христа, може обілити, наче сніг тебе, чи обмити ти кров'ю Христа? Амінь. Давайте помолимося.